Вас вітає корпорація «Новобудов». Сьогодні в нас черговий огляд етапу будівництва житлового комплексу «Садовий». Вільних квартир все менше. Записуйтесь на перегляд до наших менеджерів. Поїхали! Дивіться, скільки зроблено з останнього нашого візиту. Повністю залито каркас другого під'їзду. Розпочато кладку стін першого поверху. Повністю зроблено каркас другого поверху у третьому під'їзді. І це все зроблено менше, ніж за місяць. За більш детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів. До зустрічі у вашій новій оселі!